Малята, уявляєте, я сьогодні отримала листа від іграшок. Вони пишуть, що хочуть завітати до малят у гості на чаювання. Пропоную зустріти гостей і накрити на стіл. Скажіть, будь ласка, дітки, на що ми ставимо чашки? На стіл, правильно. А чим слід накрити стіл? Скатертиною, молодці. На чому сидітимуть наші гості? Вони сидітимуть на кріслах або на стільчиках. Що потрібно для чаювання? Нам знадобиться чайний посуд, так? Давайте з вами перевіримо. Чайний посуд знають усі чи ні? Скажіть, будь ласка, що це? Чайник. Навіщо потрібен чайник? Для того, щоб заварювати чай, правильно. Що це? Чашка. Навіщо потрібна чашка? Для того, щоб пити з неї чай. Що це? Блюдце. Навіщо потрібне блюдце? Воно слугує як підставка для чашки, так, для того, щоб збирати пролиту рідину. Що це? Цукорниця. Навіщо потрібна цукорниця? Щоб зберігати в ній цукор, молодці. А це що? Чайна ложка. Навіщо вона потрібна? Для того, щоб перемішувати чай разом з цукром. Пропоную вам вдома разом з батьками засервірувати стіл до чаювання. Хочу звернути увагу батьків, що під час виконання цього завдання важливо активізувати мовлення дітей, ставлячи різноманітні запитання, такі як «Що ти робиш?», «На що ти ставиш чашку?», «Якого кольору чашка?», «Що можна пити з чашки?», «Де будемо набирати цукор?», «Чим будемо набирати цукор у цукорниці?». Малята, от ми й підготували наш стіл для чаювання. Думаю, настав час запросити гостей до столу. Дякую всім за увагу і бажаю вам приємного чаювання.